Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Ми продовжуємо з вами вивчати колоду Райдера Уейта, розбираємо послідовно всі аркани з точки зору символізму. Сподіваюся, інформація цікава та корисна для вас. А у описі цього відео ви знайдете ссылки на інші відео з іншими арканами. На черзі у нас одинадцятий аркан, його назва «Правосуддя», інколи ще називають «Справедливість». Загальний огляд карти, давайте подивимося. У нас жінка у червоному, в руках в неї меч і ваги. Часто такі статуї або монументи можна зустріти у судових будівлях. Прототип взятий з древньогрецької богині Феміди, яка була богинею права і порядку. А далі давайте звернемося до символіки, оскільки кожен промальований символ і деталь мають своє значення. У руках ми бачимо і ваги. Ваги у нас символ точності правосуддя, і на ваги, як наче кладуть добро та зло, вину та невину. Меч у руках – це символ покарання. Також ми знаємо, що у колоді Райдера Уейта меч – це стихія повітря, а повітря у нас – це інтелект, логіка і тверезість наших рішень і дій. Який погляд у нашої героїні? Давайте розглянемо. Я б сказала, він досить тверезий, чіткий і навіть суворий. Колір має значення, тому мантія у нас червона, а червоний – це у нас символ активності, сили і влади. Сидить наша героїня на сірому троні, і з обох боків ми бачимо сірі колони. Сірий колір – це колір холодності, байдужості, прямолінійності. Давайте звернемо увагу на позу нашої героїні. Права нога, права ступня в неї виглядає з-під червоної мантії. Це говорить про готовність встати і зробити рішучий крок до дій. Героїня має і корону, а корона – символ могутності і впливовості. Щодо волосся, волосся у нас золотаве, і це символ ясності розуму та думок.
Позаду нашої героїні ми бачимо і завісу. А завіса нам говорить, що щось приховане, щось нам не до кінця відоме. Але трохи так ми і бачимо жовтий колір позаду. Жовтий колір – це колір світла. Тобто завіса може відкритися, якщо у людини є чисті думки та чисті помисли. Ви, думаю, вже знаєте, що кожен аркан пов'язаний із зодіакальним знаком або планетою. Тому одинадцятий аркан правосуддя пов'язаний з зодіакальним знаком ваги. Ваги у всьому намагаються досягти рівноваги. Це зодіакальний знак покою, чесності, справедливості і компромісу. Це їх основні якості. Тому і наша героїня володіє цими характеристиками. Аркани мають у нас і число. одинадцять – це у нас у нумерології один плюс один дорівнює два. І двійка – це у нас число вибору і число прийняття рішень. Я б сказала так, що основна порада по цій карті, якщо не знаєте, як діяти або яке рішення приймати, то треба поступати по совісті і по справедливості. Пропоную завжди робити аналогію та паралель аркану та якогось відомого фільму, серіалу або персонажу. Таким чином ви зможете легко пригадувати і вам буде легше запам'ятовувати основні характеристики та значення аркану. Аркан одинадцять «Правосуддя і справедливість» мені нагадує серіал «Закон і порядок». У ньому кожна серія пов'язана з якимись правопорушеннями, і суддя, прокурор і адвокат намагаються знайти справедливе рішення, і кожен герой отримує по заслугам те, що він вчинив. Далі, давайте ми будемо більш конкретні про трактування та значення в наших розкладах. Якщо справедливість буде у нас випадати у розкладах і на наші запитання, то основні трактування можуть бути, звичайно, це зважені дії і рішення. Це приймати рішення, коли ми зважуємо всі за та проти, всі плюси та мінуси. Може бути як партнерство, Може бути як примирення, може бути як вирішення конфлікту. Інколи це означає юрист, адвокат, якісь судові справи, документи, шлюб або розлучення. Ну, наприклад, якщо поруч з нашим арканом правосуддя буде аркан Ієрофант, то, звичайно, це буде прямим доказом і свідчити про шлюб або реєстрацію, можливо, шлюбу. Тому треба, звичайно, ще звертати увагу на сусідні аркани, але в цілому це можуть бути і шлюби, і розлучення, і якісь контракти, реєстрації, справи, які потребують такого професійного юридичного погляду і юриста, адвоката, нотаріуса, тобто все, що пов'язане з оформленням, реєстрацією, теж по цій карті часто може випадати. Ось такі основні у нас трактування та значення. Якщо залишилися запитання, пишіть у коментарях. Не забувайте ставити дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Я вдячна вам за перегляд. На все добре, па-па!